Всім привіт! Мене звати Оксана, це мій папуга Жорік, і сьогодні буде довгоочікувана рубрика «Що краще?». У жовтні місяці я це відео не знімала, вирішила трішки перенести дату виходу цього, цієї рубрики. Вирішила я на початку місяця це, це порівняння влаштовувати, мені так буде зручніше і викладати відео, і взагалі знімати, тому що під кінець вже місяця щось зовсім інші в мене завжди плани і натхнення. Цього разу ми будемо порівнювати знов-таки маркери Chosch, але мені під минулим відео написали, чому б не поєднати ці маркери і ось ці маркери, тому що вони взагалі однакові, просто тут більш приглушені такі кольори, а там більш яскравіші, і вони один одного доповнюють. І будемо їх порівнювати. Я зараз приберу, бо не влазять у кадр. І будемо їх порівнювати. Ви подумаєте, з маркерами Grasp? Ні. Цей пенал я просто використала для інших своїх маркерів. Це маркери теж без кульки, вони без, продавались без упаковки. Я їх відносно недавно купила цієї весни. Ось, і, ну, купила із-за того, <laughs> купила із-за того, захотілося і купила. Шукала я цікаві кольори для себе. Ось. Тому в мене маркерів ще дуже багато, але без кульок, начебто це останні. Є там якісь поштучні, але я їх не буду для цього відео брати, використовувати. Зараз давайте я вам покажу, так, от їх, якби вам отак от їх покласти, щоб всі кольори начебто у нас, ось бачите, їх тут сто двадцять кольорів, вони недорогі, коштували сто двадцять штук, мабуть, сто юаней або так, ну, шістсот гривень, або навіть менше, от я не пам'ятаю, дуже дешеві. Ну, один маркер не більше п'яти гривень, це точно, якщо так порахувати, може і дешевше. Так, покажу вам я сам пишучий вузол. А, і ще я думала, знаєте, що, що тут буде пензлик на кінці, більш, більш вони такі тонкі, а вони з такою пулею прийшли. Я їх вже пронумерувала. От зараз вам покажу викраску. Викраску на ці маркери.
Де воно тут є? Ага, я їх ось навіть і не підписала, не знала, як їх підписати. Бачите, є такі і темні кольори цікаві, і світлі. По кольоровій палітрі вони мені подобаються. Я їх використовувала дуже мало, брала у роботу тільки так сірі кольори, знаю. І ось цей ось сорок третій номер. Він начебто то сірий, то якийсь бордовий, щось таке бордово-фіолетове. Його брала. Так, і маркери Chosch. Це ось ці, нагадаю вам. Так, ось, бачите? Нагадаю вам палітру. Ось це палітра їхня. Видно добре? Ну, начебто видно добре. Вже не буду я світло клацати. Це у мене настройки на автоматі йдуть, тому що сонце ховається, виходить. Так, і Гуангбо маркери. Ось так. Ця палітра в мене зроблена в два шари, а ось ця, мабуть, зараз подивлюсь. Так, ця в один шар зроблена. А будемо ми робити з вами малюнок. Так, Жора там десь подівався. Що у нас по черзі йде, то ми і будемо малювати. А у нас по черзі, давайте так погортаємо, згадаємо, що у нас було, да? Так. Все одно гарні малюнки. <laughs> На камеру так взагалі. Та вже, бачите, дуже так багатенько. Ось це були останні маркери Chosch, а це Гуангбо. І наступний у нас малюнок – це ось цей розворот. Зараз я підберу маркери, подивлюсь, який краще малюнок взяти під які маркери, щоб більш-менш палітра у нас співпадала. Все, і потім до вас приєднаюсь, покажу, які маркери я підібрала. Підібрала я палітри до обох малюночків. Це ось сторінка одинадцять, це у мене маркери нові, ті, що будемо порівнювати. Ось вже поставила їх. А на цьому малюнку, ну ось так я більш-менш палітри, бачите, ну, більш-менш підходить. Тут маркери в мене вже Chosch і Гуангбо. Гуангбо маркери це в мене ось цей, давайте, ось цей коричневий. Далі, так, зараз трішечки далі піднесу, а то зливається, от бачите, ось так воно виглядає. Далі, що у нас? Ось цей блакитний такий маркер, це маркер теж Chosch, але ось такий двосторонній. Ось, ось він.
Далі сіренький цей гуангбо, блакитний гуангбо і всі інші Chosch. Тобто більше тут маркерів у нас Chosch будуть. Завжди вони <laughs> мене виручають. Все, зараз обидва малюночки розмалюю першим шаром і покажу, що з цього вийшло. Ось такий результат ви можете бачити. Цього кота я щось запорола, <laughs> якщо можете бачити, що ось тут ділянка, та й отут, тут, мабуть, десь я щось не то зафарбувала, це його повинна бути частина тіла ще. Але в мене там тепер фон. Буду, спробую другим шаром перекрити. Ось, бачите, як воно. Подивіться. Да, звісно, малюнки ось так вони повинні виглядати. В мене воно все інакше. Ну, які підібрала кольори. Все, вже це не зміниш. Так, зараз з руки знімаю, не хочу штатив ставити. Ну, я думаю, вже відомо, хто переможець. <laughs> А, ще, ще тут хочу додати, ось ця ділянка, бачите, вона більш така щільніша. Це я щось захопилася і вже почала зразу другим шаром покривати, але потім згадала, що я ж не засняла перший шар цього малюнку. Мені все ж таки подобається ось ця сторона. Лягають маркери все одно набагато краще. Так, і полосять, і прозорі, але ну, як є, ось так от вам ближче ось цей малюнок покажу. Чорним вирішила одразу все ще не зафарбовувати, тому що ось цих маркерах незручно, дуже товстий кінчик і погано все промальовується. Бачите, як я за лінії виходила. Так, я не дуже старалась, не спорю, але я і там, і там не старалась. Вже як є. Так, ну і ось хлопчик. Ну, ще другим шаром я все це заповню. Білий, звісно, ну, може, білий і замалюю, але це вже коли буду замальовувати все другим шаром. Тож, поки що ось такі в мене результати. Але ось ця картинка більше подобається.
Ну, буду продовжувати. Чекайте на другий шар. Почала наносити другий шар ось цим <laughs> маркером. Дивіться, що з його носиком трапилось. Я думаю, чого він так м'яко іде? А він просто, от бачите, що робить? Ой, <laughs> горе маркер. Цікаво, всі інші теж такі, ще не перевіряла. Це от взяла. І думаю, якось воно, ну, погано мені обходити ділянки, а він мнеться. Ха. Ото і ціна йому п'ять копійок, да? Кажуть як. Ладно, домалюю, подивимось, <laughs> що з цим маркером. Ну, хоча ні, я думаю, це один такий. Я, я ж не дуже довго так на нього тисну. Але чомусь він так деформувався. Завершила я вже ці два малюночки покривати другим шаром. Цікавий вийшов результат. Зараз знімаю без освітлення лампи. На дворі похмуро, але хочу поки що вам так показати картинки, а потім поставлю на штатив і вже, мабуть, вімкну світло, трішечки відрегулюю колір. І давайте подивимось. Зараз, зараз. Так. Ось так результат виглядає. Трішечки приглушено бачу на камері червоний колір цей. І ось тут вони яскравіші, як такі насичені, черв... червоніші. Але я думаю, при освітленні іншому воно трішечки колір змінить. Так, або давайте, якщо... Ні, якщо приблизити, теж воно не міняється. Так, і давайте подивимося так трішечки вам зблизька покажу. Це у два шари, не враховуючи ось цю руку, тут три шари. Перший шар це був блакитний і зверху два синіх. Три шари може, ну, самі бачите, як воно все лягає. Так, я не дуже старалась, ще раз повторюсь, швиденько все розфарбувала. І тут трішки намагалася білий колір нанести цих маркерів, але покатала бумагу. Так. Ну, а взагалом, так, якщо взагалі здалеку дивитись, то непоганий котик вийшов. І хлопчика ми можемо бачити. Він мені більше подобається, все ж таки. Маркери Chosch <laughs> у нас вибились у люди, так кажуть. Вони переможці, я так гадаю, маркерів без кульок.
Погано, що там мало, мала палітра кольорова, а взагалі б вони були б такі непогана бюджетна заміна кульковим маркерам. Але у них є цікаві кольори. Так, ну ось так. І зараз я поставлю камеру на штатив, щоб ще більш-менш роздивитися. І може колір зміниться, я ввімкну світло. Так, ну ось поставила я вже на штатив, вімкнула світло, намагалася трішки якось покращити, покращити колір, червоний колір, але все ж таки в мене щось не вдається. Але, ну, може, на відео буде воно в YouTube, коли транспортується туди у YouTube, то колір там вже трішечки яскравіше робиться, тож, може, все і налагодиться. Все, можете ось так здалеку подивитися. Буду чекати на вашу думку, хто ж з вашого, з вашого погляду переможцем, є переможцем цього, <laughs> цього сезону, переможцем цього сезону, сезону не кулькових маркерів. Ось, ось так от можна сказати. На мою думку, це маркери Chosch, звісно, вони були багато у нас пере... раз переможці. Давайте ось так ще раз погортаємо, згадаємо, да? І саме головне, що вони ще в мене не закінчились. Жодного маркера. Чорний, чорний, да, трішечки себе вже поводив, я його водичкою заправляла, і він себе поводив трішки інакше. А на цій, цьому малюночку на розвороті я експериментувала лак. Отак от, бачите, я експериментувала лак для волосся. Вона більш така насичена стала картинка. Але он тут одним разом пшикнула і все. <laughs> На цьому все мої експерименти. Мені і так, мені і до того воно все подобалось. Ну, ось така, як є. Кожного є право обирати, як йому краще подобається, звісно. Так, ну будемо на цьому завершувати цей, цю сьогоднішню рубрику. Наступного разу я теж буду знімати у грудні, на початку грудня. Так мені, я ще раз повторюсь, зручніше знімати, тому що ще повна енергії, сили і щось малювати, тому що під кінець місяця вже хочеться просто малювати не те, що заплановано, а щось своє взяти і, взяти і малювати, не задумуючись.
Все, на цьому все. Всім гарного дня, гарного настрою, мирного неба та до побачення.